Павел каже чудо, котрим чим ми обладаємо. В Ісусі Христі іскуплення кровлю Його, кровлю Його, прощення гріхов по багатству благодаті Його, яку при избыткові Христос дарував нам, усякої премудрості і розуміння, открив нам, православним, тайну своєї волі по своєму благоволенню, котре Він переже положив у, в ньому. В устроєнні повноти времен, даби все небесне і земноє з'єднати під главою Христом. Отець Небесний послав Сина Свого, котрий відкрив нам оті тайни, котрими обладаємо сьогодні православні християни. І потому, коли нам кажуть, що наш календар христоцентричний, бо в центрі календаря православного юліанського Пасха православна, котру підкреслює і дає інформацію само небо, коли в Велику Суботу з небес сходить благодатний огонь, підкреслює той день є Пасха. Так от Пасха в центрі календаря, і ми маємо наш календар христоцентричний. Но оскільки Христос не неодлучно зв'язаний із Богом Отцем і Духом Святим, то наш календар являється тріадичним, тройственним в Святу Тройцю. А діяння людей наших пов'язані із тим, що богослуження, всі наші церковні таїнства є всі ті інструменти для спасіння людей, бо ті таїнства є від Христа в Христі і з Христом. І ми чувствуємо себе саме в церковному календарьові, де центр Пасха, чуємо себе в повноті релігійної радості і совершенства. Якщо Пасху змінити, то, виходить, розсипається календар. Якщо юліанський календар навіть назвати так по-фарисейськи новоюліанський, мов Пасху лишити, остальное передвинути, це равносильно, що одрізати від юліанського календаря і його сущність. Бо в такому случаю откуда знати всьогосвітнім чиновникам, зачастую високий пост займають без відповідної освіти. В результаті ми видимо, як добре держатися юліанського календаря. І коли ми в проповіді закликали наших держатися старого календаря, ми зробили все, що можна казати, тому що кожна релігія має право свій календар, своє служення. Но вияснилося, що заклик держатися старого календаря в Україні виявився кримінальним порушенням. І нас потягнули в суди.
Не розуміючи, що календар відношення церковний не має до Конституції ніякого, ніякого відношення не має ні до спецслужб, ні до прокурорів, ні до суддів. Це не їх закон, це не їхня область. Ані рішили чиновники міняти календарі, а хто посміє їм протидіяти, об'являють ворогом, шпійоном. А оскільки не можеш ніч знайти за ними, ліплять свої злочини, називаючи звинувачення. Ото колективний наклеп, коли і спецслужби, і поліція, і прокуратура наклеп роблять на чоловіка і доводять діло до суда, а там нічого не є. Тому каже Господь через Павла сьогодні, що нам даровано при избыткові мудрость і розуміння, що происходить, почому нас б'ють. Ворог хоче, ворог Христа, ворог церкви, щоб змінити нам календар, поламати наші праздники. Откуда знати чиновникам, що новий, новоюліанський такий фальшивий календар вибиває Петрів пост? Откуда їм знати, що любі традиційно тисячі років давньоукраїнський, давньокиївський юліанський календар і наш тисяча сто п'ятдесятилітній юліанський календар, настоящий в Закарпатті, це традиція, яку не можеш трогати, не можеш до неї приблизитися, тим більше костлявими безбожними руками чиновника. Нам принесли віру з Кирила Мефодія з центра Європи, де ми тепер живемо, де тепер оберігаємо свою віру, бо лиш так поступаючи, і регіон цілий держимо в істині древній вірі, а в вічності віруємо, що цей регіон під Карпатами у більшості, може, й у своїх більшості людей, і буде мати благословення неба, наслідувати більшості людей наших Царство Божє. Амінь.